Міністри закордонних справ ЄС прибули на чергову щомісячну зустріч у Брюсселі. Про це повідомляє Associated Press. Очікується, що міністри обговорять ситуацію в Україні та на Близькому Сході, а також трансатлантичні відносини ЄС і США, переобрання Дональда Трампа на посаду президента США. Що відомо про зустріч на цю годину, дізнаємося від власного кореспондента Укрінформу в Брюсселі Dmytro Shkurko з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Дмитре.
Ми наразі встановлюємо зв'язок із Дмитром Шкурком. В нього маємо можливість більше дізнатися про те, що наразі обговорюють, в тому числі і за кулісами, політики і журналісти стосовно сьогоднішньої зустрічі міністрів закордонних справ. І вже підказують нам, що є на прямому зв'язку Dmytro Shkurko, власний кореспондент Укрінформу в Брюсселі. Дмитро, вітаємо вас.
Добрий день, студія.
Тож, власне, що вам зараз відомо про те, які будуть ключові питання обговорюватися на сьогоднішній зустрічі, і, власне, підтримка України буде ключовим питанням чи одним із другорядних, скажімо так?
Ну, дивіться, підтримка України ніколи не буде другорядним питанням для Ради міністрів ЄС і взагалі для Європейського Союзу, тому що це ключове питання, яке стосується не лише безпеки України, але в тому числі і безпеки самого Європейського Союзу і, за великим рахунком, його майбутнього. Що стосується сьогоднішньої зустрічі, то зрозуміло, що Україна буде першим пунктом у порядку денному. Крім того, міністри розглянуть, як зазвичай, ситуацію на Близькому Сході, крім того, ситуацію в Грузії і, безумовно, проведуть таке тісне обговорення щодо розвитку подій після виборів у Сполучених Штатів, в тому, що стосується, скажімо так, відносин між ЄС і Сполученими Штатами і їх стратегічної автономії ЄС, як вони кажуть в такому випадку. Я мушу сказати, що сьогодні, от я бачу, ви демонструєте дорстепи перед початком цієї зустрічі. Кожен з цих людей, яких ви бачите зараз на екрані, вони говорили про те, що Росія завдала цинічного удару по українській енергетичній інфраструктурі, по іншим цивільним об'єктам. І це була дуже яскрава відповідь президента Путіна на будь-які спроби, скажімо так, спонукати його до переговорів або до припинення війни. Тобто, як зазначив високий представник ЄС, ще на початку каденції він говорив, що ЄС має навчитися розмовляти з позицій сили. І саме така позиція має бути і зараз, тому що зараз умиротворення агресора ні до чого не призведе. І, власне кажучи, зараз треба міністрам говорити, навчитися говорити знову з позицій сили. Треба сказати, що для Жозефа Бореля це такі остання зустріч міністрів закордонних справ, тому що його каденція підходить до завершення. І була така певна гіркота в його словах, тому що він сказав, що ми занадто довго приймали рішення щодо України, занадто довго вагалися для того, щоб здійснювати конкретні дії з її підтримки. І зараз ми маємо зробити все можливе, щоб все ж таки наростити нашу допомогу і підтримку, в тому числі і військову допомогу, і підтримку енергетичну, з огляду на те, що Росія цілеспрямовано знищує енергетичні мережі і енергетичні потужності України. Тобто підтримка вона є незмінною, що є цікавим, що в контексті, скажімо так, американського блоку, який буде обговорюватися, міністри напевно зазначать, що підтримка України буде незмінною, незалежно від того, якою буде подальша позиція або дії Сполучених Штатів у цьому напрямку.
Пане Дмитре, чи відомо вам, можливо, чи обговорювали міністри в кулуарах дозвіл Америки бити далекобійною зброєю по території Росії?
Студія.
І чи готова Європа надавати надалі такі дозволи?
Ну, дивіться, сьогодні високий представник Борель підтвердив свою попередню позицію. Ви знаєте, що він постійно наголошував на тому, що Україна має отримати такий дозвіл на використання західної зброї для ураження військових об'єктів і інших легітимних цілей на території Російської Федерації. І він зазначив, він прямо відповів на запитання журналістів сьогодні, що після рішення, яке було прийнято Сполученими Штатами, можна дуже з великою ймовірністю очікувати, що це питання знову будуть сьогодні обговорювати міністри на політичному рівні. Він не сказав і не міг, власне кажучи, сказати, яким буде підсумок цього обговорення, тому що відома позиція країн-членів, що кожна з країн, яка постачає зброю Україні, вона приймає особисте індивідуальне рішення щодо того, яким чином цю зброю можна використовувати. Як зазначив високий представник Борель, міністри сьогодні напевно повернуться до обговорення цієї теми. Яким буде рішення, каже, якщо вдасться, скажімо, відпрацювати спільну позицію, це буде добре. Якщо ні, то, як і раніше, кожна з країн-членів ЄС буде самостійно вирішувати, яким чином ця зброя має використовуватися. Але що є однозначним і абсолютно незмінним, це те, що підтримка Європейським Союзом України залишиться потужною і не буде залежати від якихось зовнішніх факторів.
Пане Дмитре, з'явилася реакція президента України Володимира Зеленського на удар в Одесі. І, власне, я зацитую, за словами президента, удар балістикою по Одесі, по житловому району, приліт на парковку, пошкоджено багатоквартирний будинок, університет і адмінбудівлю. І станом на зараз відомо про 8 загиблих, ще майже два десятка людей постраждали.
І він додав такий важливий момент, який також стосується і нашої розмови, що це не випадкові удари, це показові удари після дзвінків та зустрічей з Путіним, після всіх брехливих пліток у медіа про нібито утримання від ударів. Росія показує, що її цікавить насправді тільки війна, і цей сигнал варто почути у всіх частинах світу, від залів, де зустрічаються члени групи 20, до всіх столиць світу. І, власне, як на мене, багато в Європі останнім часом, зокрема у ЗМІ, говорилося про те, що, ймовірно, будуть мирні переговори, завершення війни в Україні і так далі. Власне, після дзвінка Шольца, після тих речей, які зараз діє Росія останні декілька днів в Україні, от кулуарно, чи продовжується оця розмова про те, що вдасться посадити за стіл переговорів Путіна, чи вже такої немає ілюзії?
Я вибачаю, знову буду цитувати високого представника ЄС, який сказав, йому конкретно задали питання саме по телефонному дзвінку Шольца до Путіна. І він сказав таке, що я не знайомий з конкретним змістом, але це вже є таким показовим доволі явищем, що високий представник не знайомий з змістом цієї розмови канцлера Німеччини з російським диктатором. Але при цьому він сказав, що я хочу вірити, я впевнений в тому, що ця розмова відбувалася в рамках зусиль з того, щоб припинити війну в Україні і допомогти Україні вистояти. Але він при цьому сказав, що ну, це не наше завдання, скажімо, коментувати або там якимось чином аналізувати будь-які звернення будь-кого до російських лідерів, тому що наше головне завдання зараз продовжувати підтримувати Україну. Тобто зараз можна так зрозуміти, що жодного ефекту ця телефонна розмова на політику ЄС на цей час не мала. Але зрозуміло, що більш докладну інформацію, напевно, ми зможемо отримувати вже після того, як міністри обговорять цю ситуацію. Можливо, від пані Бербок надійде певна інформація на додаток до того, що сказав високий представник ЄС.
І ми також в ефірі сьогодні згадували, що паралельно у Ріо відбувається сьогодні саміт G20, на якому Реджеп Таїп Ердоган, президент Туреччини, планує представити свій мирний, так би мовити, план, договір, пропозицію щодо врегулювання війни в Україні. Чи цей мирний план Ердогана обговорюється якимось чином зараз, можливо, навіть за кулісами в Брюсселі, чи ні?
Я такого, напевно, не чув. Була певна увага приділена плану Бразилії і Китаю спільний. Але це було вже певний час тому. І саме тоді, коли вони, я маю на увазі ці дві країни, включили до, скажімо так, порядку денного цих можливих переговорів чи цього можливого плану положення відповідно до Хартії Об'єднаних Націй, Уставу Об'єднаних Націй щодо незмінності кордонів. Це, власне кажучи, це положення, воно давало змогу тим чи іншим чином розглядати ці пропозиції. Але я можу сказати напевно, що зараз, незважаючи на будь-які спекуляції навколо цього, українська формула миру, формула миру президента Зеленського залишається єдиною переговорною платформою, яка має вагу і залишається актуальною. А саме тому, що вона відповідає Уставу Об'єднаних Націй.
Дякую. Дякую. Пане Дмитре, мусимо завершувати. На жаль, дуже мало в нас зараз ефірного часу залишається. Нагадаю, Dmytro Shkurko, власний кореспондент Укрінформу в Брюсселі, був з нами на прямому зв'язку.